Ми знаходимося на території Київського СМЕ, це відділ судово-медичної експертизи. Тут є морг і тут зберігаються рештки наших загиблих побратимів. Вони зберігаються в окремих рефрижераторах, які подарували волонтери. Один з них зараз вже не працює. Справа в тому, що сюди, на Київське СМЕ, досі привозять тіла тих, кого знайшли на окупованих територіях і передали нам наші вороги. Так само тут знаходяться тіла неопізнаних, які чекають співпадіння Д Н К експертизи. Проблема заключається в тому, що вже третій рік війни нічого не змінюється в плані облаштування моргу, в плані облаштування умов, в яких працюють судово-медичні експерти, не змінюється порядок взагалі видачі тіл, не змінюються умови зберігання тіл. Ми дуже багато разів зверталися до МОЗ з проханням вирішити проблему саме цього моргу, тому що тут немає стаціонарного холодильника, тут все дуже занедбано, а тут немає місця окремого для військових, де б вони могли попрощатися з побратимами. А все відбувається в маленькому залі. Саме страшне це те, що в цьому залі відбуваються і прощання, і опізнання. Це величезне навантаження на морг, на співробітників. Знову наголошуємо на тому, що так само це навантаження на холодильні установки, які працюють вже третій рік поспіль без зупинки. Ми їх постійно ремонтуємо. Уже стільки, скільки приходили сюди ремонтники, казали, що не бачать вже, що там ремонтувати, вони пропонують повністю замін-, замінити ці установки. Але, на жаль, на це вже немає коштів, все треба шукати, все треба випрашувати. Котрий раз звертаюся до МОЗ з проханням, будь ласка, зверніть увагу на Київський центральний відділ судово-медичної експертизи, тому що тут працюють фахівці, а тут відбирається Д Н К-матеріал, тут знаходиться і лабораторія, яка працює з Д Н К, і логістично це дуже зручне місце, але необхідно просто привести його до ладу. Ще два роки тому, коли був прильот в телевишку, ми допомогли частково цій будівлі. Ми поставили за рахунок наших друзів, волонтерів, поставили пластикові вікна, які до цього повибивало вибухом. Придбали сюди обігрівачі на зиму. Ми придбали сюди кондиціонери, пральні машини для того, щоб персонал міг нормально працювати. Але, на жаль, ми не маємо можливості робити тут капітальний ремонт, а це необхідно, вкрай необхідно. Або, якщо б була така можливість, перенести цей морг, це відділ судово-медичної експертизи, в більш комфортне місце, адекватне, яке буде мати нормальні зали великі, буде мати свої величезні холодильники, буде мати нормальний під'їзд, бо тут дуже складно заїжджати. Для того іноді, щоб фура могла спокійно заїхати, нам треба чекати декілька годин для того, щоб знайшлися власники всіх авто і щоб вони могли звільнити проїзд для машини. Коли сюди заїжджає тягач, який завозить холодильник, він тут майже міліметр в міліметр проходить і дуже складно розвертається, а вигружати тіла ми можемо тільки не на очах у родичів, бо це видовище не, не для всіх. Крім того, тут навіть за два роки не змогли поремонтувати асфальтове покриття. В цій залі дуже важко знаходитися людям, які не звикли до таких місць, а саме в першу чергу нас вражає запах, який тут стоїть, і його неможливо звідси прибрати. Це вже хронічна хвороба таких будівель. В нормальних цивілізованих моргах, які, наприклад, вже функціонують в Київській області, на території обласної лікарні, там немає такого запаху. Це все можна виправити, можна зробити ремонт, поставити хороші витяжки. Для родини, яка і так стикається з, з горем, це не додавало ще особливого такого дискомфорту, бо спілкуючись навіть з родинами, вони дуже часто згадують саме оцей запах. В них зберігається в свідомості і асоціюється з тією трагічною подією і з тим днем, коли вони прощалися зі своєю рідною людиною. Я вважаю, що це ще, ще одна умова, яка повинна стати однією з вирішальних для того, щоб робити тут повноцінний ремонт і паралельно шукати альтернативну будівлю для судово-медичної експертизи, для працівників і для зберігання наших полеглих.
Ми дуже багато разів зверталися до МОЗ, зверталися разом з директором всього СМЕ, у якого так само болить душа за все, що тут відбувається. І єдина допомога, яку він отримує, він отримує від волонтерів, від військових. Ми його знаємо, до речі, дуже давно. Це так само чудовий судовий експерт, який тут керує. І, на жаль, він не може самостійно справитися з ще такою побутовою проблемою, тому що людина в першу чергу керує саме за своєю спеціальністю. І ми б хотіли попросити в МОЗ допомогти цій людині, яка готова на будь-що, щоб поліпшити умови праці своїх підлеглих.